Доброго дня всім шанувальникам футзалу. Ось майже ці 3 місяці без футзалу найвищого гатунку у Хмельницькому та й взагалі в Україні пролетіли ну фактично як один день. Сьогодні, зазвичай, ще не початок чемпіонату, не початок екстраліги, але турнір, який насправді, ну, за своїм накалом пристрастей, за грою, яку ми сподіваємось будемо бачити на майданчику спорткомплексу МВС, дуже наближений ось до найвищого рівня українського футзалу. Кубок Свободи. Черговий уже традиційний турнір, який відбувається в Хмельницькому. І всі чотири учасники цьогорічного турніру – це усі команди, які будуть у наступному сезоні виступати у еліті українського футзалу. Розпочинаємо сьогодні першим поєдинком першого туру. Команда «Продексім» із міста Херсона проти Івано-Франківського «Урагану». І буде перший удар у нас по воротах. Якраз Орест Бургун його завдавав. І на перехопленні грає у нас. Якраз Баком зіграв на перехопленні і завдавав удару, фактично віч-навіч викотившись по лівому флангу. Така може бути дуже небезпечна. Йде передача на Волянюка і забиває перший гол Кубку Свободи. Михайло Волянюк на 6-й хвилині першого тайму відкриває рахунок 1-0. Продексім вийшов уперед. Звичайно, залишили нас досвідченого гравця українського чемпіонату, екс-гравця рівненського «Кардинала» Волянюку. І той буде пробивати здалеку перед собою. Грає Плецак не дуже впевнено. І Боргун пробиває. Влучає суперника, контратака може бути, але класно Боргун грає у підкаті проти Бакума. Сілик. Рикошет. Так не дуже впевнено грає голкіпер. Скільки сумбуру у нас, але це товариська гра, це лише початок сезону. Тому помилок дуже багато. Вербенце пробиває. Це розіграш кутового. Удар повз ворота, пролітає м'яч. І знову Зварич буде пробивати. І цього разу Холоша демонструє. Ось перший такий сейв у нашому матчі. Один кутовий. Знову на Зварича. Цього разу він пробиває і забиває Михайло Зварич. На 13-й хвилині. Зрівнює рахунок. 1-1. Ну, Продексім, власне, почав більше м'ячем володіти після того, як цифри на табло стали 1-1. Ланко.
Яка помилка, і Роман Кіндратів забиває. 2-1 на користь Урагану. І це у нас 14-та хвилина. Ось це, власне, те, про що ми вже говорили, про ці помилки, незіграність. Команда лише готується до старту сезону. Я думаю, якщо ви дивилися повністю матчі або, можливо, огляди першого товариського турніру, який в Одесі відбувався, Чорноморе. Харченко, Баком, Будін. Ну і там далі ще на фланзі Барбанцов. Як розіграють? Удар Харченка! І Роман Кіндратів рятує зараз свою команду. Харченко проти Кіндратєва, Дмитро. Будін. Будін пробиває, і міг тут зараз Харченко просто заносити м'яча у сітку. Пройшла передача, помиляється, Харченко віч-на-віч виходить. Обіграє голкіпера, але не закочує м'яча у ворота. Фактично заруба, двоє проти одного, двоє проти двох. Це більше боротьбу нагадує, ніж футзал, а тут тим часом рахунок міг ставати 3-1. Але Ігор Корсун не пробив Дмитра Холош. Дмитра Холош. Погано. Раз він такий аут виконує, в стійку влучає. Ланко. Бербенц. Проходить передачу на Ланка, ще одна передача Баком, віч-на-віч також фактично удар Біров. Довго думав п'ятий номер Продексіма на цьому епізоді. Бесалов прокидає собі на хід. І віддає таке передачу. Сопільняк пробиває, Біров таки сейв, здається, робить. Так, буде кутовий. Бесалов фантастично просто розібрався на правому фланзі, прокинув повз гравця суперників. Ланко, і в дотик одразу передача на Михайла Деньо. Навіть така велика передача — це не проблема, і він до кінця бореться, проштовхує м'яч через Бірова, але і через ворота також. М'яча від херсонської команди. Ось зараз може бути загострення. Є передача на Бесалова, той розвертається, пробиває, перед собою б'є. Відбиває Біров, і така сумбурна атака закінчується тим, що м'яч від Максима Бесалова все-таки викочується за лицеву лінію. Передачу віддає точно на Харченка, той знову не розбирається із Біровим. Вже друга така нагода. Давець. Корсун. І яка передача на Тараса Родовця, той віч-на-віч і також не розбирається в цій ситуації. Блискуче грає Корсун на перехопленні і розганяє атаку, і вчасно грає ще раз. Але Денежкін перехоплює, одразу сам біжить. Два партнери є поруч із ним. Віддає на Андрія Чуднова. І Тарас Левандівський виграє молодий голкіпер дуель. Ланко. Удар Волянюка. І це була стійка. Романа поки що не випускає. Іван Скицько. Передача в руки Денежкіну. І той одразу далі вкидає Баком. Два суперники проти нього. Баком все-таки проривається і забиває. Віктор Баком зрівнює рахунок. 2-2 стають у нас цифри на табло за 11:04 до закінчення цього поєдинку.
Тобто це у нас 14 хвилина другого тайму. Ось так, трішки важко все-таки вираховувати. А зараз Денежкін, можливо, загострить. Зараз передачу на Барбецева віддає, тепер буває між ногами Кіндратєва, м'яч застряг. І ну це шостий фол, безперечно. Ну що, Бургун проти Холоші і забиває Орес. 3-2, Ураган знову попереду. На 16-й хвилині. Рахунок стає 3-2. Урагану. Ну, власне, франківці зараз так і будуть грати. Волянюк. І він виграє тут м'яч. 2 проти 1. 3-3. Ділян Горбатов, здається, Михайло Волянюк виграв з м'яча там на фланзі. По суті, того не змінює. За 8 хвилин 20 секунд у нас проти Будін на Денюшкіна. Віталій помітив Волянюка і витримує Михайло передачу. Вибачає він зараз Ураган. Лава заводиться херсонської команди, підтримує. Щось вони таке вигадали. Зараз подивимося, як вона вийде. Бессалов. Ну, так собі розіграли. Все, друзі, фіналі Сирена. 3-3 у першому поєдинку Кубку Свободи у матчі першого туру.